Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ. Сьогодні в нас черговий огляд комбайну. Сьогодні в нас 1174 John Deere з жаткою 3,60. На шумахері жатка, грубий шнек з ріпаковим столом. Комбайн є п'ятиклавішний. Двигун шістерка турбована рядна John Deere на 125 коней. Ось в такому стані комбайн. Це свіжопривезений комбайн з Німеччини. Має невелике напрацювання 2700 мотогодин. Детальніше потім покажу в кабіні, скільки там мотогодин. Отак він виглядає. Ціленький, рівненький. В гарному стані. Із-за того, що в нього невелика жатка, того в нього і невелике напрацювання. Один власник в Німеччині був, куплений безпосередньо від фермера. Довга вигрузна труба, грузить любу фуру. Коси електричні. От такий вигляд має комбайн. Зараз покажемо детальніше. Так. Жатка 3,60. Ріпаковий стіл, бічні коси, резина. Резина вуша якась стоїть, може із-за того, що невелика жатка. Вона ще в непоганому стані. Ось такі невеличкі мікротріщинки має, але вона ще походить, тому що це Continental. Гарна фірма. Протектор хороший. Отак виглядає комбайн. З цієї сторони варіатора. Привод січкарні, варіатор. Ремені самі бачите, в якому стані, такі як нові. Цей ще оригінальний, зелена фарба на ньому. З кондиціонером.
Ржі по комбайні немає. Комбайн гаражного зберігання. Тут видно, в якому стані тряси. Все в оригіналі. Решета. Все ціленьке, не вибите. Тут все. Дроти не повитирані, не брящить. Краска взагалі не повитирана. Все фабричне. Балка тільки одна в якому стані. Так. Січкарня. Фабричні джондіровські ножі. Оригінал, зубчасті. Такі як нові. Протиріжучі теж хороші. Січкарня в дуже гарному стані. Зірочка на елеваторі колосовому. Шнек ще грубий. Фарба на шнеку ще до кінця не витерта. І тут, де саме частіше появляється ржа, тут її немає. Все в оригіналі. Отакий вигляд з правої сторони, де елеватори. Все як нове. Але враховувати треба, що комбайнові вже більше як 30 років, а його так зберегли. Тут теж все ціленько не повитирано.
Підбарабання, бичі, зуби ще нормальні на бичах. Видно, як воно все зберіглося. Так. Зацепити. Грохот ціленький, не ржавий. Реверс, викрутка наклонної. Балка. Так, підемо наверх ще глянемо. Так він виглядає зверху. Двигун, кондиціонер, середини соломотряси. Підемо до кабіни, подивимося в кабіні. Комбайн дійсно вартий уваги. Кондиціонер. 2767.
Такий вигляд в бункері. Ще все в фарбі, майже не витерта фарба. Видно, що багато не молотив. Отже, кому цікавий даний комбайн, можете телефонувати за вказаними номерами. Ціна даного комбайну 42 900 доларами. Можливий торг біля комбайну. Комбайн вартий уваги. Кому цікаво, дзвоніть. Чекайте наших наступних відео. До побачення.